Так, якраз два снаряди у нас були залишилися, не обновляв він свій барабанчик і видав два вйоха. Ну, в принципі, він там блайндом пробував кидати по 40.05, але, скоріше за все, не пішло, бо бачили самі, що зайшло просто в землю. І знов їде, вертається назад на ісходник і на получай Т-62. Це тобі за всі обіди. Тут чекає, щось навіть щось не вкурив, чи він попав, чи він не попав просто по хоріку. Вроді не попав був, так? Ну, 803 хітпойнти він з ворожого сетапу щистив, і це вже, в принципі, не є біда. Перезаряджаємося на підкаліберний снаряд для того, щоб прошувати рубку хоріка. ББшенками навіть не було сенсу бити. Весь червоний зараза був приціль. І що ж ти мав би робити? Крім того, як заряджати голду танкіста. Так, кого буде забирати? Шерідана. Шерідан! У нас є весь барабан і є така можливість, ех, забрати. Ля бичка, маємо один колик після бойову статистику і вже 1649 напуляного демеджу.